Привіт! Сьогодні поговоримо про холінергічні рецептори. Холінергічні рецептори – це рецептори на поверхні клітин, які активуються, коли вони зв'язують нейромедіатор ацетилхолін. Існують два типи холінергічних рецепторів, які називаються нікотиновими та мускариновими рецепторами, названими на честь препаратів, які на них діють. Нервова система поділяється на центральну нервову систему, тобто головний і спинний мозок, і периферичну нервову систему, яка включає всі нерви, які з'єднують центральну нервову систему з м'язами та органами. Периферична нервова система поділяється на соматичну нервову систему, яка контролює скелетні м'язи, тобто свідомий контроль, та вегетативну нервову систему, підсвідомий контроль, яка далі поділяється на симпатичну та парасимпатичну, та контролює внутрішні органи. Нейрони є основними клітинами нервової системи. Вони складаються з тіла клітини, яке містить усі органели, і нервових волокон, що відходять від тіла нейрона. Нервові волокна – це дендрити, які отримують сигнали від інших нейронів, і аксони, які посилають сигнали до інших нейронів. Місце зустрічі двох нейронів називається синапсом. Саме там аксон вивільняє нейромедіатори, які зв'язуються з рецепторами, присутніми на клітинній мембрані дендритів або на тілі клітини наступного нейрона. Вегетативна нервова система, симпатична і парасимпатична, включає два нейрони – прегангліонарні нейрони, клітини яких розташовані в ядрах спинного мозку, і постгангліонарні нейрони, клітини яких розташовані в гангліях спинного мозку. Аксони прегангліонарних нейронів виходять зі спинного мозку, досягають гангліїв, де утворюють синапс з постгангліонарними нейронами. Потім аксони постгангліонарних нейронів виходять з гангліїв, щоб досягти органів, і формують синапс. У симпатичній нервовій системі прегангліонарні та постгангліонарні нейрони вивільняють різні нейромедіатори. Прегангліонарні нейрони вивільняють нейромедіатор ацетилхолін, який зв'язується з нікотиновими рецепторами на мембрані клітин постгангліонарних нейронів. Більшість постгангліонарних нейронів вивільняють нейромедіатори адреналін і норадреналін, які разом називаються катехоламіни. Ці катехоламіни зв'язуються з адренергічними рецепторами на плазматичній мембрані клітин органів мішеней. Але є кілька симпатичних постгангліонарних нейронів, які вивільняють ацетилхолін, який зв'язується з мускариновими рецепторами клітин органів мішеней. Що стосується парасимпатичної нервової системи, як прегангліонарні, так і постгангліонарні нейрони виділяють ацетилхолін. Ацетилхолін, що виділяється прегангліонарними нейронами, зв'язується з нікотиновими рецепторами на тілах постгангліонарних нейронів. Потім постгангліонарні нейрони вивільняють ацетилхолін, але в цьому випадку він зв'язується з мускариновими рецепторами на клітинах органів мішеней, наприклад, на шлунку.
У соматичній нервовій системі місце, де аксон мотонейрона контактує з волокном скелетних м'язів, називається нервово-м'язовим з'єднанням або нервово-м'язовий синапс. Щоразу, коли руховий нейрон отримує електричний імпульс від мозку, це викликає вивільнення маленьких везикул, які містять ацетилхолін, у нервово-м'язовий синапс. Потім ацетилхолін зв'язується з нікотиновими рецепторами на клітинах скелетних м'язів і викликає скорочення. Тобто треба зрозуміти, що ацетилхолін взаємодіє з органами через М-холінорецептори, але зі скелетними м'язами через Н-холінорецептори. Нікотинові рецептори також називають іонотропними ацетилхоліновими рецепторами, оскільки вони є лігандними іонними каналами, що означає, що вони відкриваються, коли ацетилхолін зв'язується з рецептором, дозволяючи позитивно зарядженим іонам, таким як натрій і калій, проходити через них. Нікотинові рецептори складаються із 5 субодиниць – 2 альфа, 1 бета, 1 гамма та 1 дельта субодиниці. І разом вони утворюють канал, який зазвичай закритий. Коли ацетилхолін зв'язується з альфа-субодиницями, канал змінює форму і відкривається. Це дозволяє натрію надходити в клітину, а калію, навпаки, виходити з клітини за пасивним градієнтом. Це призводить до деполяризації клітини, коли клітина зазнає зміни в розподілі електричного заряду і стає більш позитивною, викликаючи клітинну відповідь. В свою чергу, мускаринові рецептори також відомі як метаботропні ацетилхолінові рецептори, оскільки вони активують внутрішньоклітинні білки, коли ацетилхолін зв'язується з рецептором. Мускаринові рецептори – це трансмембранні рецептори, що означає, що це дійсно довгі білки, один кінець яких знаходиться поза клітиною та зв'язує ацетилхолін. Потім змієподібний білок 7 разів занурюється в клітинну мембрану та виходить з неї. І нарешті закінчується всередині клітини. Кінець білка всередині клітини активує внутрішньоклітинні білки. Мускаринові рецептори є одним із типів G-білкових рецепторів, оскільки вони взаємодіють безпосередньо з внутрішньоклітинними білками або G-білками, які зв'язуються з гуанозином дифосфатом, коли вони не активні, і з гуанозином трифосфатом, коли вони активні. Білки G складаються з трьох субодиниць, які називаються альфа, бета та гамма, схожі на квітку з трьома пелюстками. Альфа та гамма субодиниці закріплені на клітинній мембрані та отримують білок G поруч із мускариновим рецептором. Коли альфа-субодиниця зв'язана з гуанозином дифосфатом, три субодиниці залишаються разом, тому ця квітка закрита. Але коли альфа-субодиниця зв'язується з гуанозином трифосфатом, альфа-субодиниця відокремлюється від бета та гамма-субодиниць, як одна пелюстка відкривається та відділяється від інших. Тому альфа-субодиниця може вільно взаємодіяти з іншими білками, стимулюючи одні та пригнічуючи інші. Щоб діяти на інші білки, альфа-субодиниця повинна споживати енергію, яка надається молекулою гуанозином трифосфатом.
Коли розщеплюється макроергічний зв'язок ГТФ або гуанозин-трифосфат перетворюється на ГДФ або гуанозин-дифосфат. Якщо не відбулася заміна ГТФ на ГДФ, G-білок інактивується і три субодиниці знову об'єднуються. Існує три типи білків G – GQ, GI та GS. Існує 5 основних груп мускаринових рецепторів М1, М2, М3, М4 і М5. І вони згруповані за білком G, з яким вони пов'язані. Таким чином, рецептори М1, М3 і М5 поєднані з білком GQ, а М1 також незначною мірою поєднаний з GI і GS, тоді як рецептори М2 і М4 поєднані з білками GI. Ключовим є те, що клітини кожного органу мішені можуть мати один або кілька таких рецепторів. Тепер, коли рецептори М1, М3 або М5 зв'язують ацетилхолін, рецептор змінює свою форму. І це дозволяє білку GQ вивільняти ГДФ і натомість зв'язувати ГТФ, активуючи його. Потім активний білок GQ активує фермент фосфоліпазу С, який міститься в клітинній мембрані. Потім фосфоліпаза С розщеплює фосфоліпід під назвою фосфатидил-інозитол 4,5-біфосфат на дві частини. Одну частину становить інозитол-трифосфат, який розчинний і вільно дифундує в цитоплазмі, а іншу частину становить діацилгліцерол, який залишається прикріпленим до клітинної мембрани. ІФ3 або інозитол-трифосфат проходить через цитоплазму і потрапляє на мембрану ендоплазматичного ретикулуму, де відкриває кальцієві канали. Оскільки концентрація кальцію в ендоплазматичному ретикулумі вища, ніж у цитоплазмі, кальцій витікає з ендоплазматичної сітки в цитоплазму. Підвищена концентрація кальцію в цитоплазмі змінює електричний заряд у клітині, що може призвести до деполяризації. Тим часом діацилгліцерол зв'язує фермент протеїнкіназу С. Але для повної активації протеїнкіназа С також потребує кальцій. Коли рівень кальцію в клітині підвищується, протеїнкіназа С починає фосфорилювати інші білки. Іншими словами, протеїнкіназа С додає фосфорильні групи до білків мішеней і тим самим активує їх, викликаючи клітинну відповідь. Рецептор М1 також можуть бути пов'язані з білком GS, який стимулює фермент, відомий як аденілатциклаза. Активована аденілатциклаза приймає аденозин-трифосфат або ТФ і видаляє дві молекули фосфату, перетворюючи його в циклічний аденозин-монофосфат або ЦАМФ. ЦАМФ потім рухається по цитоплазмі та зв'язується з регуляторною субодиницею ферменту протеїнкінази А. І це змушує субодиницю відокремлюватися від білка. Звільняються каталітичні субодиниці протеїнкінази А. Це все одно, що витягти шпильку з вогнегасника, дозволяє вогнегаснику виконувати свою роботу.
Таким чином, після дисоціації каталітична субодиниця протеїнкінази А може вільно фосфорилювати білки, які викликають клітинну відповідь. Нарешті, рецептори М2, М4 і невеликою мірою М1 пов'язані з білком GI, який також зв'язаний з аденілатциклазою, але в цьому випадку інгібує її. Це викликає негативний зворотній зв'язок щодо дії білка GS. Підсумуємо. Існує дві групи холінергічних рецепторів. Нікотинові рецептори – це іонні канали, пов'язані з лігандом, які дозволяють натрію та калію проходити через них, викликаючи деполяризацію клітини. Мускаринові рецептори є G-білковими рецепторами. М1, М3 і М5 взаємодіють з білком GQ, що запускає каскад, який зрештою активує фермент протеїнкіназу А. Активація відбувається за рахунок фосфоліпази С з утворенням ІФ3 та ДАХ. М1 незначною мірою взаємодіє з GS, який стимулює аденілатциклазу для збільшення ЦАМФ і активації протеїнкінази А. А М2, М4 і незначною мірою М1 взаємодіють з GI, що пригнічує аденілатциклазу, викликаючи негативний зворотній зв'язок щодо дії білка GS.